Давайте почнемо. Всім доброго дня. Ну, давайте спочатку познайомимося. Я керуючий Шептицьким відділенням Державного ощадного банку України, який знаходиться в місті Шептицького, по вулиці Шептицького, 4. Прийшов сюди до вас, знаючи, що дуже багато осіб приїхало на шахту Червоноградську і на шахту Степову. Там я був в п'ятницю, спілкувалися з директором, що приїхало багато осіб внутрішньо переселених, і хотів би вам довести інформацію як керівник державної фінансової установи, щоб ви розуміли, які держава пропонує кредитні програми і взагалі програми в тому числі для переселенців. Ще з 2020 року держава ввела механізм кредитування пільгової категорії населення, таких як медсестри, вчителі, лікарі, військовослужбовці, працівники ДСНС, працівники поліції та інших громадян, які не мають достатньої кількості квадратних метрів свого власного житла. Програма передбачає кредитування від 3% до 7% річних. Хочу сказати, що це дуже незначна ставка, тому що ми на сьогоднішній день беремо депозити від населення 13-14% річних. Тобто практично ставка кредитування в два рази менша, ніж ми беремо депозити. То відсоток, який необхідний для заробітку банку, компенсує відповідно держава. Хочу, власне, познайомити вас більш детально з державною програмою «єОселя», яка стосується в тому числі і для категорії населення внутрішньо переселені особи. Відсоткова ставка для такої категорії становить 7% річних, хоч 7% річних перших 10 років, потім встановлюється 10% річних з 2011 року. Максимальний термін кредитування становить 20 років. Максимальна сума, в принципі, становить 6 мільйонів гривень, якщо це є первинний ринок, якщо це є вторинний ринок, тобто вже квартира здана в експлуатацію, то максимальна зараз сума становить 2,5 мільйони гривень, що, в принципі, для таких населених пунктів, як Сокаль, Червоноград, Радехів, Жовква, ті, що знаходяться кругом Шептицького, цілком доступні, тобто та сума, власне, і становить вартість десь трьохкімнатної квартири. Разова комісія за кредит становить 1% від суми кредиту, страхування предмету іпотеки 0,25% в рік від вартості предмету іпотеки. Вимоги до нормативної площі, тобто хто може бути позичальником? Позичальником може бути особа, яка або не має взагалі у власності житло, тобто ми говоримо про сім'ю. Може бути сім'я складатися з одного чоловіка, може сім'я складатися, ну, тільки Одна людина, може складатися сім'я з двох, трьох, ну, відповідно, скільки дітей, стільки є. Значить, на сім'ю з одного чоловіка максимальна площа житла становить 52,5 квадратних метри та додатково 21 метр квадратних на кожного наступного члена сім'ї. Що це означає? Це означає те, що якщо ви, наприклад, у власності маєте там двох- чи трьохкімнатну квартиру, яка і сім'я складається з чотирьох чоловік, і, наприклад, та двохкімнатна квартира становить 60-70 квадратних метрів, а 52 плюс 20, 52,5 квадратних метра плюс 21 плюс 21 плюс 21, то все одно ви маєте можливість і право купити ще одну квартиру, ну, наприклад, вже не для себе, а для своїх дітей. І та пільгова відсоткова ставка вам дозволить не тільки придбати дешево практично ту квартиру, а інфляція, ми знаємо, яка інфляція реальна, за 3 роки, я вам як фінансист з багаторічним досвідом, з'їсть той кредит практично за 3 роки в половину. З 10 вересня 2025 року, власне, для внутрішньо переселених осіб держава встановлює наступні пільгові умови. 70%, до 70% компенсація першого внеску, але не більше 30% вартості житла. Що це означає? При вартості квартири, наприклад, 2 мільйони гривень, якщо ви маєте перший внесок, ну, перший внесок для квартир на вторинному ринку, тобто зданому житлу, мінімальний внесок має становити не менше 20%. Не менше 20%. Тобто з 2 мільйонів гривень ви би мали заплатити 400 тисяч. Якщо у вас є, наприклад, сума більша, ви можете заплатити 800 тисяч гривень, тобто в два рази більше, і вам держава поверне, згідно нових умов, 70% від вашого внеску, тобто 7 на 8 – 56, 560 тисяч вам поверне держава. Тобто практично ви ту квартиру здобудете на 75% від її вартості. Крім того, що повертається частково перший внесок, держава зобов'язується платити на протязі першого року 70% компенсації щомісячних платежів у перший рік кредитування. Тобто при сплаті відсоткова ставка, нагадую, 7%, 70% від тих процентних платежів також підуть вам у відшкодування. Чи це на погашення кредиту, чи це, можливо, ті гроші підуть на ремонт, можна по-різному трактувати. Ну і крім того, третій варіант – до 40 тисяч гривень на оплату комісії, зборів і страхових платежів, тому що, оформляючи договір купівлі-продажу, потім оформляє, ви в нотаріуса маєте оформити договір застави, відповідно, це все вартує, і десь практично всі ті платежі, тих 40 тисяч цілком хватає для таких міст, як Шептицький і Сокаль, для погашення тих всіх додаткових платежів.
Що це означає? Це означає, що ви маєте, ну, з завтрашнього дня унікальний шанс придбати собі квартиру, чи це в місті Шептицькому, чи це в Сокалі. Ну, в принципі, всі житлові новобудови, які були в місті Шептицькому, я за минулий рік, ну, Ощадний банк в моїй особі за минулий рік і за цей рік практично продали. Тобто новобудов в Шептицькому не залишилося. Я спілкуюся напряму з забудовниками на Леваді біля лікарні будується, має здаватися новозбудований будинок, але я спілкувався з власником, має він здатися десь в кінці першого кварталу 26 року. На сьогоднішній день є дві новобудови в Сокалі, які вже здані в експлуатацію і які можуть йти по даній програмі кредитування єОселя. Це будинок, який знаходиться в місті Сокалі на вулиці Петра і Павла. Там знаходиться близько 15 квартир двох-трьохкімнатних житловою площею від 65 квадратних метрів до 86 квадратних метрів. Вартість житла в цій новобудові досить, хочу сказати, потужна новобудова, широкі фасадні вікна, газове опалення, стяжка, чорнова штукатурка, газовий котел. Досить потужно. Вартість квадратного метра житла становить там 700 доларів за квадратний метр. І ще хочу вам повідомити, що на вулиці Івана Павла II в місті Сокалі, це біля п'ятої школи, знаходиться також житловий будинок, зданий у 2024 році. Там знаходяться малогабаритні квартири, одно-двохкімнатні, де двохкімнатні квартири, наприклад, становлять площа житлова 45-52 квадратних метри. Тобто двохкімнатна квартира площею 50, в середньому 50 квадратних метрів буде вартувати 600 доларів за квадратний метр, близько 30 тисяч доларів за квартиру. Перший внесок, як я вже повідомив, треба десь мати з власними коштами 5 тисяч доларів, з яких 70% вам поверне держава. А в подальшому хочу, ну, просто на прикладі навести, що це цілком посильно. У мене брали кредити не тільки шахтарі, які мають все-таки більшу зарплату, а медики, вихователі садочків, вчительки початкових класів у школах і так далі. Тому що для них відсоткова ставка становить 3%, і я проводив розрахунок, ну, щоб було зрозуміло великими цифрами, 1 мільйон гривень на 240, на 2, на 200, на 240 місяців, 3% річних, місячний платіж для такої особи буде становити 6666 гривень.
Чи може собі навіть вихователька дозволити? Я думаю, що при зарплаті, якщо, звичайно, ще є чоловік, там, діти, чоловік десь працює, то така сума навіть для вихователя чи вчителя початкової школи цілком підйомна. В вашому випадку відсоткова ставка буде становити 7% річних. Тобто 1 мільйон гривень на 240 місяців під 7% річних, місячний платіж буде складати 9999 гривень. І далі на зменшення. Хочу сказати, що на своєму прикладі я в 2013-2014 році кредитував по державній програмі «Молоді сім'ї». Були такі програми, ми кредитували будинок, який був зданий на Мазепи. На той час, в 2013 році, трьохкімнатна квартира вартувала 30 тисяч доларів, долар по 8, тобто 240 тисяч гривень. І люди щомісячний платіж здійснювали в розмірі 500 гривень. Зараз 240 тисяч гривень, ви можете перерахувати, це становить близько 5 тисяч доларів. Тобто інфляція за 10 років практично з'їла той кредит 6 разів. 6 разів. Я представляю, ще раз нагадаю, Державний ощадний банк України. За 30 років мого стажу роботи в Ощадному банку ми жодному з своїх клієнтів, на відміну від комерційних банків, не прив'язували відсоткову ставку до індексу інфляції, ми не прив'язувалися до долара. Люди як платили, нагадую, в 2013 році 500 гривень, так у сьогоднішній день по 500 гривень платять. А зараз що становлять ті гроші, це в АТБ навіть нема з чим зайти і щось купити. Тому це така сама ситуація, як і зараз. Якщо ви зараз скористаєтеся можливістю придбати собі житло в Шептицькому, чи в Сокалі, чи в будь-якому іншому місті, ну, це буде, до речі, це не тільки квартири можуть бути, це можуть бути і будинки. Це можуть бути і будинки разом з земельними ділянками. Але, власне, для внутрішньо переселених осіб, якщо для інших осіб будинки, ну, і квартири мають бути в будинках не старше 3 років, то для внутрішньо переселених осіб, для обласних центрів максимальний термін будинку має становити не більше 10 років, а і для інших міст, таких як Сокаль, Шептицький, максимальний термін може бути 20 років. Тобто ви можете придбати квартиру не тільки в тих новобудовах, що я вам назвав, і зробити ремонт так, як вам подобається, а можете придбати і на вторинному ринку, тобто вже з ремонтом, ну, тобто готова квартира вже для заселення. Вам, в принципі, держава надає це право. То хочу сказати, що Ми за ті всі роки, наголошую, ні разу жодному з своїх клієнтів відсоткову ставку не поміняли. На протязі всього терміну кредитування, а це максимальний термін може бути 240 місяців, відсоткова ставка буде та сама, тільки відповідно до дії програми 7% протягом перших 10 років, 10% на слідуючих 10 років по максимальному терміну. Тому хочу вас, інформацію щодо даного виду кредиту я повісив на дошці оголошень внизу. Там знаходиться мій телефон 067 313 65 70. Ще раз наголошую, мене звати Барило Ігор Григорович, і індивідуально я чи мої менеджери готові кожному надати вичерпну інформацію, вникнути в ситуацію кожного з вас і, як то каже, зустріти вже тоді слідуючий етап вашого життя в новій квартирі. Якось так.
Дякую. Дякую.